Всім привіт! Вітаю у новому відео. Зараз ранок неділі, десята ранку, а я вже в місті, вже виїхала з дому, і це виявилося дуже розумним рішенням. А, насправді, ну, мені треба було маму відвезти на автобус, вона в цей тиждень була у нас і зараз поїхала додому. Треба було її відвезти на маршрутку, і вже як виїхала, вирішила поїхати до Львова. І ви знаєте, це було таке розумне рішення, бо насправді я не пам'ятаю, коли останній раз бачила такі порожні <laughs> дороги, і так швидко і легко можна було добратися до потрібного місця призначення. Тому <laughs> виявилося, що це було розумно. Сьогодні неділя, залишилось буквально кілька днів до Миколая, і я приїхала зараз в Jysk, ще хочу заїхати і в Метро, і в Епіцентр, і в інші магазини. Буду шукати Миколая. Ви знаєте, цей тиждень у нас був дуже шаленим, була чорна п'ятниця в магазині, було просто неймовірно багато роботи. І я сьогодні проснулася з відчуттям е, такої, ну не те, щоб картала себе, але якось відчуттям провини, що я недостатньо часу і себе приділяла своїм дітям і своїй сім'ї в цей час. Мама сиділа з малюком, старші діти були в школі, в садочку, і, відповідно, якби я повністю майже була цілими днями поглинута роботою, і зараз відчуваю за це провину, що я недостатньо приділила їм часу. І хочу це надолужити ось зараз у свята на Миколая. Буду їм пакувати подарунки. Я зазвичай ніколи цього не роблю, просто там під подушку ставила або збоку, якщо великі подарунки. А тут мені хочеться їх гарно, красиво запакувати. Куплю якийсь подарунковий папір. І хочу, щоб в них було відчуття ось цієї розпаковки, ось цього очікування і цих емоцій, які можна отримати, коли ти отримаєш якийсь подарунок. Тому вирішила якимось <laughs> таким чином, ну це, можна сказати, відкупитися, але і свою совість, своє сумління якось виправдати. <laughs> Не знаю, мабуть, так неправильно, але вже як я ділюся з вами своїми переживаннями. Впевнена, що багато у кого е- з матусь, хто теж працює і мало часу приділяє сім'ї, є часом ось таке відчуття, що недостатньо, не додаємо <laughs> і хочеться якось це надолужити. Е- Звісно, найкращий спосіб – це просто з ними побути, приділити свій час, бо час – це наш найбільший ресурс. Я цьому не, не перестаю про це повторювати, що найбільша цінність – це є наш час. І якщо ми комусь приділяємо свій час, то ми робимо для цієї людини найбільше, що можемо зробити. Віддаємо найдорогоцінніше, що можемо. Тому зараз поїхала вранці, в неділю, поки діти... Ну, діти все одно вже не сплять, але поки вони мене ще сильно не потребують, і я не витрачу дуже багато часу на дорогу, на затори, які зараз у Львові останніми днями просто катастрофічні. Тому я <laughs> намагаюся зараз швиденько впоратися зі своїм завданням І будемо проводити час з дітками. В нас вже там свята мають бути, в Дем'янка вистава має бути в школі, в Захарка буде також якесь свято Миколая. Ну, починається вже ось цей класний період, бо насправді листопад для мене дуже депресивний місяць. Ще в нас така сіра, похмура погода, нічого не хочеться і <laughs> ну, якби вже є надія, що грудень буде кращим. Плюс блекаути, плюс е, тривоги постійні, ну це все накладається і має своє таке відображення і на здоров'я, і на настрої. Тому сьогодні я по магазинах в пошуках Миколая і беру вас з собою. Якщо побачу щось цікавеньке, обов'язково вам покажу і також поділюся своїми ідеями, що можна подарувати діткам. Поки діток нема вдома, хочу скоренько вам показати. Так, перше, це приїхало мені на нову пошту, замовляла через інтернет подарунок для а, Захарка. Він у мене фанат різних роботів, і я знайшла такий варіант, коли можна робота скласти з різних машинок, з різного транспорту. Вони всі на магнітах, всі між собою складаються, і можна робити різні комбінації, різні варіанти. Словом, конструктори – це наша улюблена тема, тому для Захарка взяла ось такий. Дем'янові незмінно замовляю Лего. <laughs> Це вже не знаю, котрий рік підряд, незмінна іграшка, найчастіше запитувана і завжди в нас вона, ну, завжди це безпрограшний варіант, от просто на будь-яке свято подарувати дитині Лего і супер. Тому це буде для Захарка, для, для Дем'яна Лего ще доїжджає, десь завтра вже має мені прийти. А для себе <laughs> господарські товари вирішила оновити сковорідки. Не мала часу і бажання довго щось вибирати. Приїхала в метро. Перше, що мені сподобалось, те й взяла. Ось така сковорідка на двадцять сантиметрів і ось така на двадцять шість, здається. Де тут пише розмір? Та, на двадцять шість сантиметрів. Ця прям дуже, от, реально дуже-дуже важка. А мені подобаються білі сковорідки, мені подобаються якісь світло-зелені, такі, знаєте, кольорові. Але для газової плити це супер непрактична річ. Тому цього разу взяла таку, <laughs> з розумінням, таку дуже господарську, дуже практичну сковорідку. Я Тефаль, до речі, сковорідки дуже люблю. Цю фірму не знаю, перший раз її взяла. Вона теж досить така важка, не, не легенька. Ну, сковорідка в мене тяжка історія. Надовго мені їх все одно не вистачає, але вирішила цього року собі зробити ось такий подарунок на Миколая. В Jysk взяла коврик у ванну. Взагалі багато чого вирішила цього разу. Мені вийшло так е, купити в Jysk саме для ванни. Взяла ось такий. В мене такий коврик є придверний, я його <laughs> використовую в хаті. Він дуже практичний, класно переться, нічого з ним не здається. Кожен раз після прання він наче новий.
Дуже класний. Той, що в мене є, він також непоганий, але вже він мені так трохи стоптався і набрид, і хотілося оновити. Цей був по знижці. До речі, цього року Чорна п'ятниця в Jysk геть нікудишня, як на мене. Я просто пам'ятаю і знаю ціни на товари, які я хотіла. Я чекала на них знижки, і вони мене відверто <laughs> розчарували. Не знаю, щось цього року Jysk геть ніякий, хоча зазвичай в Jysk Чорна п'ятниця була непоганою. Також взяла ще собі рушники, оновила. В мене є ось такої серії, цей Нора. Я маю, ось тут написано, з такої серії в мене є такі для голови рушники. Цього разу взяла великі банні сімдесят на сто сорок, такий сірий і бежевий. У мене в таких кольорах вже є, просто я просто їх якби доукомплектувала. І також взяла ще ось такі маленькі, ці, здається, сорок на шістдесят, ну це виключно так, для рук. На гачок повісити. Ну, вони класні по якості, я просто їх вже мала, тому в перевірені я там сильно не вибирала, просто пішла цілеспрямовано, взяла ті, які знаю, теж в двох кольорах, два таких, два таких взяла. Трохи я так перескакую з метро на Jysk, ну ось в метро мені ще вдалося вловити ось такі бурульки на ялинку. Вони пластикові, але виглядають наче кришталеві, дуже гарні, гарної якості. І ціна на них була сорок шість гривень, здається, якщо брати від трьох штук. Я взяла десять, хочу цього року ялинку таку супер мінімалістичну, не знаю, чи мені вдасться, бо з дітьми тут таке, вони собі можуть по-своєму прикрасити. Але зважаючи, що в мене Устимко вже все дістає, все лізе і все тягне, то я дуже хвилююсь, насправді, як буде цього року з ялинкою. Для Устимка ще взяла ось таку кулю. Ну, взагалі, Устимкові якби все одно, що йому принесе Миколай. <laughs> Але я хотіла це швидше для старших діток, щоб вони розуміли, що до Устимка теж ем, прийшов Миколай, тому я хотіла щось йому купити, не знала що. Але останнім часом помітила, що він на якісь такі речі залипає. І ось купила такого сніговика. Він ось тут накручується і грає мелодія. Як на мене, це супер атмосферна іграшка, супер новорічна, супер різдвяна, супер зимова. Я навіть сама на неї так залипла і тішилася, як мала дитина. <laughs> Тому ось Таку взяла для Устимка. Ще в ванну кімнату мені цього разу вдалося купити нарешті собі тацю. Я вже дуже давно обирала, довго шукала і весь час, ну, все було не те. То якийсь мармур, то якісь різні розводи. І все мені не підходило ні по текстурі, ні по е, красі. А ось це такий ніби як піщаник, це камінь. І я вам потім покажу, як вона класно вписалася в мою ванну. Просто ідеально. Це теж в Jysk я взяла. Ту всю красу дітям гарно запакувати. Я купила ось такий пакувальний папір. Дуже великий вибір в Метро, до речі, є, хто шукає, пригляніться, там, ну, справді можна, є з чого обирати. Цих два взяла в Метро, а ось цей такі е, сніжинки, це в Jysk. І також в Jysk був ось такий непоганий набір для декорування. Тут є сердечка, стікери, можна підписувати кому для кого подарунок, а також такі стрічки, можна там і шнурки, можна з них робити бантики. Ну, класно, мені здається, зручно, коли є <laughs> під руками ось такий готовий вже набір. Потім буду все запаковувати, що вам покажу. Ну і, звичайно, батарейки, їх забагато не буває, <laughs> особливо зараз, в часи блекаута, коли у нас повно гірлянд і всі потребують батарейок. І, як завжди, річ, за якою я, власне, їхала <laughs> в магазин, це була ось така вішалка. Хочемо всередині в хаті повісити. Вона металева, на такі гачки, потім повішу, покажу вам, нема так картинки. А, хочемо всередині в хаті повісити, аби хоча б дитячі комбінезони були в теплі, бо зранку все-таки холодний одяг і хочеться якось <laughs> вдягати дітей в теплий, а не завжди я встигаю там занести і нагріти його, тому повісимо в хаті наразі, щоб було в нас тут те тепло, також верхній одяг, хоча б дитячий. Бо наразі все це валяється на підлозі і створює такий безлад. Хочеться якось це впорядкувати. Сьогодні ввечері вирішили з дітками приготувати какао, а точніше подарувати їм кілька хвилин магії. Взагалі цього року мені як ніколи дуже хочеться свята, дуже хочеться створити це свято для дітей, аби була і атмосфера, і настрій, і якась така казковість довкола, тому вирішили максимально, наскільки це можливо, хоча б вечорами, коли вони повертаються з садочка, зі школи, робити їм кожен день якусь таку невеличку пригоду. І сьогодні в нас буде приготування какао. Взагалі, я могла його там зварити сама і просто їм дати випити <laughs> там, чи з'їсти.
Це, звісно, було би і набагато швидше, і набагато менше потім було б мені все це прибирати. Але я хотіла долучити їх до процесу, аби вони самі це приготували, самі скуштували і були, ну, я сподіваюся, це залишиться для них хорошим спогадом з дитинства, як вони з батьками готували какао з вершками. І я ділюсь з вами цими нашими сімейними моментами, аби, можливо, когось підтримати, а когось надихнути на те, що час, проведений з дітками, хоча й завжди такий <laughs> трошки важкий емоційно, але попри втому варто все-таки час витрачати на дітей. Ну і якби заради цього ми, власне, і живемо. І... А в чому ж тоді сенс, якщо не робити ось це для дітей? Робота роботою, дім домом, але дітки виростають дуже швидко і дуже швидко все втрачає свою актуальність, тому поки є можливість, поки це потрібно, варто <laughs> таке робити. Тож ділюсь ідеєю, чим зайнятися з дітками ввечері, в холодні, сумні осінньо-зимові вечори. Можна, наприклад, приготувати з ними какао. Це, до речі, виявилося ще <laughs> дуже-дуже весело.
Прийшов Миколай, лужко мешко, святий Миколай, чарівним мішком.
Обережно гаряче. Гаряче, гаряче.
Ряче. Какава, какава.
Де твоє горнятко, Дем'ян?
Ну, я тут. Ну, я би хотів тут.
Твоє яке?
Що?
Почекай, почекай, ми зверху будемо робити магію.
Яку маю, воно ховатися. Та треба будути. Мамі.
Аби зробити це какао ще й таким цікавим і магічним, купила спеціальні ось такі в спреї вершки. Знаю, що це не надто корисно, точніше, геть не корисно, але десь колись часом хочеться такої хімії і, власне, того, тої емоції, яку вони дарують. Діти були просто захоплені і вражені. Ну, що там казати, я сама була дуже, <laughs> якби впала в дитинство, дуже мені було весело. Тому так, часом я дозволяю якісь шкідливі речі і собі, і дітям, і не бачу в цьому абсолютно нічого поганого, якщо це хоча б частково може підняти настрій і створити якусь казкову магічну атмосферу. І ще одна розвага, яка виявилась для нас просто усіх неймовірно захоплюючою, це малювання на склі штучним снігом ось таких е, різдвяних новорічних атрибутів. Тут у нас місяць, кульки. Е, але ми вирішили ще додати руки дитячі, ну і наші, і вийшло дуже-дуже прикольно.
А?
Класна також ідея такого проведення вечора, а потім ще й скільки часу ми будемо цим насолоджуватись усім
Ано, забирай.
Так, клади сюди.
святам.
О! Давайте. Мяу.
Харчик.
Забирай, забирай ручку.
Забирай, зараз ще раз зробимо. Чекай, повтори.
Та нормально.
Ні, ні, чекай ще.
О.
У, де чия рученька, розкажи.
А я? А я зараз а,
Ти що робив?
я ловив місяць.
Так, пальцями не чіпати.
Місяць.
Добре.
А ти Іванку що робив? Іванку.
Дем'янко робив кульку там зверху. Ой.
А,
Сніжинки тато робив.
та навіщо я робив?
Мама тут. Угу, найбільшу сніжинку ще Дем'янко робив. А тут Дем'янкова фасолева ферма. Плантація.
А де? А я, а я хочу велику ручку.
Дитина з села, що зробиш? Навіть цвіте фасоля. Вас. Це Дем'янковий підвіконник, який не можна нікому чіпати. Тут всі його речі, які йому потрібні.
А тут чому нас? А чому тут не зробили? А чому тут не зробили? А чому?
Також штучний сніг ми використали потім при прикрашанні ялинки. Це теж було дуже захоплююче і цікаво, особливо діткам, як створюються засніжені гілочки і іграшки. Але про це вже розповім у наступному відео.
Як ми прикрашали наш дім до свят, а також е, оголошу переможця конкурсу, який був у попередньому відео. Дякую усім за перегляд. На цьому буду завершувати своє відео. Зустрінемось з вами зовсім скоро. Бажаю всім щедрого Миколая і мирних вам свят. Всім па-па, з вами була Юля.